Привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Фруктовниця металева, каркасна, ціна 77 гривень. Лише в одному кольорі, в чорному. Прикраса новорічна у вигляді зірки, ціна 29 гривень або кругла, також 29 гривень. Прикраса новорічна 49 гривень. Набір дзвіночків декоративних 8 штук 22 гривні. Набір прищіпок 6 штук 34 гривні. Два варіанти на вибір. Кухонне приладдя, вінчик для збивання, капучинатор 29 гривень, кольори в асортименті. Набір трубочок для напоїв паперові 14 гривень. Червоний, синій, жовтий та зелений колір. Лопатка кухонна з прорізами 19 гривень. 49 гривень. Качалка для тіста дерев'яна із пластиковою ручкою. 19 гривень. Набір форм для печива. 39 гривень. Набір кухонний дерев'яний з трьох предметів. 19 гривень. Набір дозаторів для пляшок. Акційна ціна 15 гривень, сітка для нарізання. Кольори на вибір. 22 гривні. Відкривачка для консервації. 17 гривень ніж кухонний. 15 гривень ручка для кришки. 19 гривень виделка десертна на 3 зубці. 19 гривень коштує терка кухонна металева плоска. 49 гривень шумівка кухонна силіконова. Кольори в асортименті. 29 гривень качалка для тіста дерев'яна. 4 гривні коштує повідець для котів. На нього акція діє по 19 листопада. Баночка для спецій, ціна 44 гривні, металева. Салатник скляний 49 гривень. Термос 219 гривень. Акція з 10 по 12 листопада. Серветки з мікрофібри 2 штуки 49 гривень. Одна серветка 34 гривні. 199 гривень коштує котушка безінерційна. 99 гривень коштує котушка під різні види вудилища. 55 гривень снасть для зимової рибалки.
29 гривень органайзер рибальський на 5 відділень. 11 гривень коштує суперклей. Термометр кімнатний 19 гривень. Є різні зображення. Суперклей 2 грами 11 гривень. 39 гривень акційна ціна на наколінники для зимової риболовлі. 69 гривень коштує сумка рибальська. Лише з 10 по 17 листопада знижка 30% на усі жіночі трусики. Асортимент в Аврорі дуже великий, різних розмірів. Ціна 27 гривень на ось такі. Є з бавовни, з мережева. Такі 34 гривні. Є в різних кольорах. Безшовні 34 гривні. 38. Трошки покажу вам асортимент, а всіх сканувати не буду, бо їх дуже багато. 29 гривень шкарпетки жіночі плюшеві. Колготи жіночі 55 гривень 40 ден. 139 гривень коштує сумка для вудочки. 24 гривні серветка для скла. Кольори на вибір. М'яка іграшка в чохлі. Панда із бамбуком. Її ціна 229 гривень. Свічка ароматизована в гіпсі 69 гривень. 55 гривень рослина штучна декоративна. 39 гривень декоративна штучна рослина, ціна акційна. 69 гривень штучна рослина, 39 гривень. Магніт календар 22 гривні. Є із різними зображеннями. Декор для дому 99 гривень, лаванда 84 гривні, орхідея 139 гривень.
Набір квітів штучних 99 гривень. В наборі 6 штук. 59 гривень набір прикрас 3 штуки. Є два варіанти кольорів. Подушка на стілець із зав'язками, розмір 40 на 40, ціна 109 гривень. Є ще в продажі подушки декоративні, ціна їхня 99 гривень. Світло-сірий або темно-сірий колір. 34 гривні чохол для одягу. 44 гривні пакет вакуумний, великий розмір 80 на 1,10 м. 199 гривень коштує дзеркало із LED-підсвіткою. 44 гривні дзеркало двохстороннє на металевій основі. 99 гривень дзеркало двохстороннє. Новинки, батончики 2 штуки в упаковці, ціна 12 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.